Вітаю вас на першому міському тема дня. Мене звати Руслан Дроздов, і сьогодні ми хочемо поговорити про ймовірну загрозу з боку Білорусі. І з нами на онлайн-зв'язку військово-політичний експерт Олександр Коваленко. Вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи слід нам, українцям, чекати військового нападу і військової агресії з території Білорусі?
На сьогодні я такої загрози не бачу. Саме на сьогодні, знову ж таки, акцентую. Чому? Тому що той ресурс, який присутній на території Білорусі, саме білоруської армії, його недостатньо для того, щоб здійснювати якісь повномасштабні вторгнення на території України. Ресурс цей фактично більш-менш боєздатні 20 батальйонно-тактичних та тактичних груп. З них приблизно 6 БТГР розташовані біля кордону з Україною, вздовж кордону з Україною, якщо так коректніше. Інші сконцентровані в центрі, на півночі та на заході. Деяка кількість на сході, але невелика. Тому цієї концентрації, особливо не в одній локації, а вздовж кордону, її критично не вистачає для того, щоб здійснювати навіть якийсь локаційний прорив. А якщо ми кажемо, наприклад, у порівнянні з лютом 2022 року, коли з території Білорусі на територію України вторглись на північний плацдарм російські окупанти, то тоді у росіян був ресурс майже 40 батальйонно-тактичних груп. До того ж, це були не просто БТГР, а це були професійні підрозділи, оснащені досить добре. Найсучасніша тоді була техніка в них, ну, як можна казати про російську техніку, найсучасніша, але все ж таки. Та до того ж вони вважалися елітою, тому що багато з цих підрозділів вони мали бойовий опит бойових дій, наприклад, в Сирії. Тому ось ця еліта кількістю 40 БТГР вторглась, і що через місяць її вже там не було. Вони тікали звідти з великими втратами. Порівнюючи білоруську армію з російською, білоруська армія, вона значно менш професійна, навіть в Білорусі її називають паперовою армією. Тому казати про її якийсь реальний масштабний потенціал не доводиться. А виключно за підтримки Росії. Але Росія на сьогодні зайнята не тим, що збільшує свою присутність в Білорусі, а навпаки, вона з Білорусі вивозить боєприпаси, артилерію та танки з білоруських складів збереження, тобто спустошує їх нас для того, щоб використовувати потім в боях в зоні бойових дій в Україні.
А чи може бути мобілізація така ж часткова, як на території Росії? Бо ми чули про це, що і пан Лукашенко казав, можливо, ми зробимо таку ж мобілізацію.
Так, але головне це все ж таки можливо. Оце головне слово. А чому воно головне? Лукашенко багато що каже останні майже 8 місяців. Щось таке загрозливе, якесь агресивне, багато підтримки Росії він демонструє у своїх заявах. Але чи дійсно він щось зробив більше, аніж надав свою територію у лютому для вторгнення в Україну та свій повітряний простір, ну та й свою інфраструктуру для переміщення російських військ? Ні, він не використав ресурс своєї армії, не надав її російським генералам. Він більш того постійно каже про мобілізацію. Інше питання, а чи є можливість у Білорусі на сьогодні здійснювати цю мобілізацію? Я пам'ятаю, як вони погрожували збільшити кількість своєї армії, своїх військ до 60 тисяч. Це було дуже така погроза також гучна, але звідки в них ресурс забезпечити ці 60 тисяч? А Росія на сьогодні не може забезпечити своїх частково мобілізованих. Ми бачимо, які в них проблеми. А казати про Білорусь взагалі, в неї такого ресурсу також нема. А це повинна бути велика кількість техніки, іншого забезпечення зброї, боєкомплекту. Всього цього нема. Більш того, все це, що необхідно для мобілізації на сьогодні з Білорусі, вивозиться саме на територію Росії.
Якщо говорити про те, що каже пан Лукашенко, президент Білорусі, то днями він заявив, що вони з Росією починають збір спільного війська, ніби ось-ось Білорусь втягнеться у війну не тільки територією, але ще й військовою частиною. І на наступний день міністр оборони Білорусі Віктор Хренін заявив, що ні-ні-ні, ми ні на кого не збираємося нападати, тільки якщо на нас нападуть, ми тоді зможемо у відповідь, ну і бла-бла-бла. Скажіть, будь ласка, як ви можете прокоментувати це? Це якісь суперечки всередині Білорусі, чи це спроба змінити градус?
В Білорусі насправді ось ці їх заяви, вони іноді, ну, не дуже добре товаришують з реальністю. Ми це бачимо. Заяви, вони не завжди відповідають реальності. Діям, що вони діють, що вони роблять. Заявляти це одне, а робити це зовсім інше. Тому, коли було об'явлено про формування цього групування, у мене виникла велика кількість питань. Що це взагалі таке? А кому воно буде підпорядковано? Хто буде командувати цими підрозділами? Де воно буде розміщуватись? Яка її кількість? Забезпечення, знову ж таки, матеріально-технічне забезпечення і так далі, і так далі, і так далі. Велика кількість питань. Зараз ми бачимо ось ці вже, скажімо так, заяви про те, що ми ні на кого не будемо нападати. Та добре, ви ні на кого не плануєте нападати. Ви не можете цього зробити. На кого ви можете напасти? Якщо це ви зробите проти України своїми ресурсами, то цих ресурсів вже через місяць не буде. Ви залишитесь без армії. Якщо ви будете нападати на Польщу, страни Балтії, країни Балтії, то фактично ви залишитесь без своєї армії вже протягом тижня. Значно це буде швидше. Тому ці всі заяви – це все ж таки інформаційний якийсь елемент, який використовується в першу чергу для споживання як споживачів інформаційного фастфуду в самій Білорусі, той, хто ще вірить Лукашенка та його пропаганді, та, звісно, споживачів інформаційного фастфуду в самій Росії, щоб вони собі таке щось уявляли, що в них дійсно є такий буфер безпеки у вигляді братської Білорусі.
Я дякую вам за час і спілкування, дякую за погляд і приємне спілкування і бажаю вам мирного життя. Хочу нагадати, що з нами на онлайн-зв'язку був військово-політичний експерт Олександр Коваленко. Ми говорили з ним про загрозу з боку Білорусі, ймовірну загрозу. Залишайтеся з Першим міським і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.